На вас сьогодні чекає неймовірно смачний салатик. Це просто нереальна смакота. А готується він буквально за 5 хвилин із дуже простих продуктів. Спочатку беремо огірки, миємо і очищаємо від усього зайвого. Кожен огірок нарізаємо на ось такі слайси. Очищувати огірки від шкірки не обов'язково, але якщо дуже хочеться, це можна зробити. Тепер кожен слайс нарізаємо на ось такі сегменти. Сильно дрібно подрібнювати огірки також не потрібно. Такий салатик чудово підійде як для щоденного меню, так і для святкових моментів. Його легко можна подати на будь-який святковий стіл. Огірки у нас вже майже готові. Ось що вийшло. Перекладаємо їх в окрему миску. Беремо смачний вершковий сир, нам потрібно приблизно 70 грамів. Я дуже люблю сир, тому додаю його багато. Нарізаємо його спочатку на слайси, а потім на ось такі смужки. І якщо вам здається, що сиру багато, то це зовсім не так. Його тут якраз стільки, скільки потрібно. Найважче ми вже зробили. Наш сир готовий, ось що вийшло. Додаємо підготовлений сир до огірків. Тепер потрібні яйця. Я їх попередньо зварила вкруту і тепер нарізаю на невеликі шматочки. Робіть це як вам зручно. Я ріжу просто ножем, але можна використовувати спеціальний подрібнювач для яєць. До речі, а ви знаєте, як варити яйця так, щоб їх легко було чистити і вони залишалися гарними? Якщо ні, то в мене на каналі є дуже класний рецепт. Посилання я залишу в описі під цим відео. Для цього рецепта буде достатньо 4 яєць. Хоча я б одразу робила подвійну порцію, адже салатик ну дуже смачний. Додаємо підготовлені яйця до решти інгредієнтів. І майже все готове. Обов'язково потрібна ще зелень. Сьогодні в мене кріп, але можна використовувати те, що є у вас, або те, що ви любите. Дрібно нарізаємо кріп ось так. Як же це буде ароматно! Додаємо тепер подрібнений кріп у миску. А тепер залишилося приготувати соус. В окрему ємність викладаємо 3-4 столові ложки йогурту 10% жирності, трохи чорного перцю, суміш італійських трав і натираємо пару зубчиків чеснику. Замість йогурту, звісно, можна взяти сметану або майонез. Краще, якщо вони домашнього приготування. Усе ретельно перемішуємо, і наш соус готовий. Додаємо ще солодку хрустку кукурудзу і виливаємо підготовлений соус. До речі, кукурудзу також можна приготувати вдома. Вона буде дуже солодкою і неймовірно смачною. Рецепт є на моєму каналі. Посилання, як завжди, чекає на вас в описі. Залишилося тільки все ретельно перемішати і все готово. Ніжний, соковитий, неймовірно смачний і такий простий салат в нас вийшов. Це чудовий варіант як для щоденного столу, так і для особливих моментів. Його можна подавати з гарніром або як самостійну страву. Тож обов'язково раджу спробувати. А я бажаю вам смачного і до зустрічі! Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайчик, натиснете на дзвіночок і підпишетесь на канал, ну, якщо ви ще не зі мною, щоб нічого новенького не прогавити. Па-па!